Найскладнішими за всю історію Пенсійного фонду Незалежної України були перші десять років. Саме з тисяча дев'ятсот дев'яностого по двохтисячні роки з'явився величезний борг перед пенсіонерами. Працівникам управлінь доводилося працювати в екстремальних ситуаціях. На Полтавщині борг у вісім мільйонів вдалося погасити за рахунок розрахунків продуктами харчування. Із дві тисячі першого пенсійну систему почали реформувати. Працівники фонду її називають новою ерою завдяки створенню унікальної бази персоніфікованого обліку внесків. Сьогодні пенсійний фонд одночасно працює як фінансова і соціальна установи. В Україні обслуговує більше дванадцяти мільйонів осіб, тобто майже третину всього населення держави.
Самое главное, что мы сегодня обеспечиваем стабильный выплат пенсии на территории Полтавской области. Это почти полмиллиона наших пенсионеров, которые фактически имеют пусть не полную защищенность, потому что пенсия, конечно, не соответствует тем потребностям, которые существуют сегодня на территории, но тем не менее не выплачиваются своевременно. То есть задержек у нас нет ни единых. Это первое. Второе, мы сейчас начались реформы пенсионные, то есть как бы рассматривается еще один законопроект, где помимо солидарной системы, которая сегодня существует, будет так называемая накопительная. Это улучшит положение с точки зрения выплат. Я думаю, что мы идем правильным, то есть европейским путем. Уравниловка давно должна быть убрана. И надеюсь, что эти реформы приведут к положительному эффекту, и пенсии наши увеличатся.
Із першого вересня на Полтавщині перерахунок пенсій провели для трьохсот тридцяти тисяч людей. За словами фахівців, підвищення для більшості пенсіонерів є індивідуальним і залежить від стажу та обсягу заробітної плати. Наступна хвиля перерахунків пенсій пройшла вже першого грудня.